Ця книга не просто читається, вона проживається, болить, пече, роздирає зсередини і залишає тебе зовсім іншою людиною. «Макова війна» Ребекки Кван. Це емоційний вибух, який назавжди вкарбовується в пам'ять. Ребекка Кван створила історію, що одночасно зачаровує і лякає, змушує захоплюватись силою людського духу і боятися того, на що він здатний під тиском відчаю, влади та болю. Це не просто фентезі, це хроніка становлення людини, яку світ не пожалів жодного разу. Жинь – героїня, що викликає сотні суперечливих емоцій. Ти її любиш, ненавидиш, боїшся за неї і водночас боїшся її самої. Кожен її вибір як удар струмом, кожне падіння як удар у груди. Сюжет мчить, не даючи перепочинку. Політичні ігри, війна, магія, яка відчувається більш реальною, ніж звичайна реальність. Деякі сцени настільки жорсткі й правдиві, що хочеться заплющити очі. Але сила книги в тому, що ти цього не робиш. Ти читаєш далі, бо не можеш по-іншому. Після фіналу залишається відчуття порожнечі, ніби тебе потрясли до кісток. Ця книга, яка змінює, яка змушує думати, яка вривається в серце і довго не відпускає. «Макова війна» – це той роман, який забирає тебе цілком, і ти навіть не намагаєшся опиратися. Після завершення цієї історії я сиділа з відкритим ротом, з, дивлячись в одну точку дуже довго, тому що я не розуміла, як таке може статися. А потім я подумала, десь я це вже бачила, і десь я вже це читала. Тому це історія, яка насправді болить, про яку треба говорити і яка настільки руйнівна, що після прочитання цієї історії ти не будеш тим, ким був до неї. Мені неймовірно сподобалось. Моя оцінка десять з десяти. І я однозначно рекомендую цю книгу до прочитання, тому що вона залишається надовго в серці кожного. Тому, хто ще не читав, швиденько біжіть читайте. А хто вже прочитав, діліться враженнями. Приємних читань!